Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні, тому актуальними будуть питання щодо стосунків, можливо, будуть в цей день якісь сумніви, коливання, можливо, навіть настрій будуть перепади відчуватися, або взагалі якась емоційна неурівноваженість. Тому на цей день не варто поспішати при рішення якісь приймати, більше дослухайтесь до голосу своєї інтуїції, довіряйте своїм передчуттям і також, можливо, звертайте увагу на те, що якщо ви чогось не розумієте, то там є якась внутрішня складова, яку потрібно розглянути, щоб вирішити ваші питання. Також цей день не поспішайте приймати на віру всю інформацію, що буде надходити для вас. Тому що, можливо, в цей день ви зіткнетеся із якоюсь закритою від, з яким закритим від вас боком. Це може викликати у вас вже, як я казала, або хвилювання, або сумніви. Але в цей день не варто поспішати проясняти ситуацію. Краще дослухайтеся до своїх передчуттів, визначайтеся самі для себе, чого вам потрібно, а чого ні. Тож дивимося основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого, перший варіант. Трійка кубків. Трійка кубків говорить вам про те, що на цей день взагалі у вас має бути день приємний, гармонійний, можливо, будуть якісь зустрічі з близькими людьми, для когось, можливо, вечірки, або, можливо, у вас там з друзями, подругами якась зустріч відбудеться, все пройде вдало, ви залишитесь задоволені. До когось, можливо, на гостину завітають гості, і хтось, можливо, в цей день отримає якісь або новини, або звісточки. Також, можливо, ви будете надавати допомогу і підтримку близьким людям, або навзаєм будете отримувати від близьких людей ту ж саму підтримку. Тому насолоджуйтеся періодом радості, комфорту, проводьте час у колі близьких людей. Ну, а якщо комусь хто і має заробити, то в цей день отримає подарунки долі, і їх потрібно приймати легко і природньо. Тож, це день у вас для життєвих радощів і задоволення. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Лицар кубків перевернутий говорить вам ні. Тому що, можливо, в цей день ви зіткнетеся або з чиєюсь нещирістю, з обманами. Можливо, хтось буде так, перед вами проявляти лицемір'я. Ну, а ще, можливо, хтось проти вас буде нечесно діяти.
Можливо, така ситуація виникнути у вас в цей день, що до вас в очі будуть так дуже гарно говорити, а за очі, можливо, вам шкодити. Якщо в цей день будуть надходити якісь пропозиції, варто звернути увагу на те, що вони можуть бути обманом. І також, можливо, в цей день ви зіткнетеся з якимись затримками у справах, тому що можете залежати від когось або від чогось. Обставини можуть складатися таким чином, що просто вам ну, не варто набагато сподіватися в цей день. А ще варто звернути увагу, що для когось, можливо, будуть заважати навіть у досягненні вашої мети ваші шкідливі звички, або ви занадто е, йдете на поводу у своїх е, слабостей. Ну, а ще, можливо, хтось буде маніпулювати вашими почуттями або вести подвійну гру. Підказка для вас йде така, що наразі ви ситуацію не бачите такою, яка вона є. Ваші ілюзії, ваші якісь ну, такі уявлення заважають вам об'єктивно оцінювати реальність. Тому це буде день, коли не варто приймати рішення. Можливо, вам краще з кимось проконсультуватися і не довіряти, і не приймати ніяких пропозицій. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант для вас. Трійка мечів перевернута говорить про те, що, можливо, для вас емоції в цей день будуть заважати бачити реальність такою, яка вона є. Можливо, через те, що ви наразі будете повністю розбалансовані, не будете бачити виходу із тої ситуації, що склалася, можете припуститися якихось прорахунків, або це буде наслідком того, що у вас є якийсь безлад у ваших справах, можливо, хаос або якийсь негатив у ваших думках. І через це ви можете дещо відчувати прохолоду або незрозумілі ситуації, які поки що вам не внесуть ясності. Підказка для вас іде така, що зараз не найкращий час, щоб ви приймали якісь рішення або з'ясовували стосунки. Не варто довіряти тому, що ви наразі будете чути, бачити. Все може виявитися зовсім не тим, що ви для себе там, ну, зрозумієте. І ще варто розуміти, що в цей день, можливо, буде надходити якась дезінформація, можуть зірватися якісь домовленості, але ви ще й самі можете включити якийсь комплекс великомученика, тобто будете вважати, що хтось винен, тільки не ви. Але підказка йде така, що просто утримайтеся. Так склалися енергії для вас на цей день, що не варто активно діяти, краще перебувати більш уособлено для того, щоб ви навели лад насамперед у своїх думках, а потім уже у справах. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня буде інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.